Якими б не були, о музо, ці байки, і чесний, і негідник їх хвалитиме. Відверто перший, другий з люттю душі. В літню пору мурашка збирала в полі зернятко пшениці, ячменю, запасалася кормами на зиму. Побачив її жук. А що ти така роботяща? Всі літом відпочивають, а ти все працюєш. Та коли настала зима, жук прийшов до мурашки попросити трошки харчів. І сказала йому мурашка: якби ти працював замість того, щоб насміхатися з мене, то й тобі б було що їсти взимку. Так і люди при достатках не думають про майбутнє і тяжко бідують, коли їм зрадить доля.